Три помилки, які роблять ваш кекс ще гіршим. Перша помилка – ви соромитесь свого тіла. Думаєте під час кексу, як ви виглядаєте, чи не торчить у вас животик, чи нема десь складок, чи не зіпсована зачіска. Але як би ви не хвилювалися і не турбувалися, і не намагалися все це приховати, він все одно побачить. Проте це не зробить вас гіршою чи якоюсь негарною. Адже якщо він з вами вже в ліжку, то він вас вже хоче і ви йому вже подобаєтесь. Друга помилка – думати тільки про задоволення партнера, намагатися йому сподобатися. Найсексуальніша і найспокусливіша жінка та, яка вміє сама насолоджуватися процесом, кайфувати під час сексу, а не та, яка знає сорок п'ять технік, але сама не вміє отримувати задоволення. Саме тому, як отримувати задоволення від кексу, я навчаю жінок на своїх консультаціях. Третя помилка – ви не розмовляєте про кекс зі своїм партнером. Вас стискає сором, ком в горлі не дозволяє вимовити й слова. Ви не можете легко обговорити ваші фантазії, бажання та ерогенні зони. На жаль, у більшості пар відсутня повністю або частково сексуальна комунікація, тому що нас цьому просто ніхто не навчив. То може вже час це змінити і налагодити своє сексуальне життя. Переходьте в Telegram-канал, у мене там багато корисних порад, які виведуть ваше інтимне життя на новий рівень.